Хтось важкими кроками ходить по даху. Алло, бля! Диверсанти лазять по кришам, ставлять метки. Нету мало, ми будем на пилоне висеть. А, чого ви мене хейтите? Не надо, успокойтеся, що я вам сделала. Я монетизацію підключу через тисячу років. Рашан мова, пліз. Я ловлю лютий крінж.
Всім привіт! З вами знову я, Євгенія Гук, і сьогодні у нас на годиннику десять двадцять сім, двадцять п'яте липня, і зараз я починаю влог. От, але для початку я ляжу спати, <laughs> тому що мій режим дуже дивний. Я просипаю весь день і лише вночі я бодрствую.
Всім привіт! Я проснулась. Зараз двадцять сорок вісім на часах. Я умилась, почистила зуби. І тепер іду в сільпо за квасом. Бо квас всьому голова. Я ще не їла. Я думаю, пройдуся. Обично я, конечно, на велику їжджу, но сьогодні я вирішила, що ногами треба трошки походити, бо я останні дні залежалася. Поэтому топаю. Вот он. Топчик квас. I always come back. Ну що, я вже дома. Сейчас у нас почти десять. Кушаю борщ. Вот. Дальше буду... Что я дальше буду делать? А, правда, не знаю. Правда, не знаю. Сейчас едим борщик, а потом посмотрим. I always come back. Поїли борщику, помили спонжики, нанесла на лице базу для макияжа. И сейчас буду делать, собственно, макияж для видео в TikTok. Сейчас возьму тоналочки свои. Я буду змішувати два тона. Змішуємо два тональничка, сісішку і бібішку. Бібішка в мене более плотна, а сісішка более жидка. Це прищики, які я тільки що подавила. А ще я не зняла начало для відосів в ТікТокі. В принципі, можна і так начать знімати. Да? Що ви думаєте? Пишіть в коментарях.
Камуфляж топ, я считаю. Ну что, так, сейчас иду начинать снимать видос. Вернусь, будем дальше делать макияж. I always come back. Скільки раз я вже сказала це за сьогоднішнє відео? Посчитайте, напишіть в коментарі. Ну що, тон я розтушувала вроді как. Це... Ця камера робить мене стрьомною. Тік ток я не така страшна. Ну, тут всі, абсолютно всі недоліки підкреслюються. Я такого не звикла. Я звикла до згладженої шкіри. І зараз буду делать консилер. В середньому підготовка до відео складає в мене десь чотири часа. Макіяж, прическа, зйомка відео. Я не знаю, як мені ускориться. Ну, може, наработаю со временем навык э, быстрого скоростного макияжа и съемки видео. Ну, посмотрим. Ну що, про що би вам такого розказати? Значить, починаючи десь з квітня, так що плюс-мінус регулярно, з березня чи з квітня десь, я почала вести стріми і заробляти на них якісь копійочки. Також нещодавно я почала частіше публікувати відосики в TikTok. І на даний момент у мене там небагато, дев'яносто чотири підписника. Тож я гадаю, можливо, з часом у мене набереться більше аудиторії, і я зможу вести прямі ефіри і в TikTok також. Красотка, правда? Ну, правда, ну да, правда. Іду далі продовження в TikTok делать. Ось. Продолжаю делать мейкап. Тушую контур. Взагалі, макіяж я останнім часом тільки почала частіше робити. І в основному для відео, коли почала займатися більше тіктоком і вести прямі ефіри. Тобто хочеться ж в камері виглядати більш презентабельно, і тому я почала фарбуватись більше, ніж зазвичай. Зазвичай взагалі ходжу без макіяжу, навіть повсякденний макіяж не роблю. Далі будемо робити з вами хайлайт. І, до речі, ніяк не можу знайти свою ідеальну лінію, куди мені наносити хайлайт. Тому я дивлюсь вниз і веду По кістці своїй а, стіком і потім підтушовую, ну як, вбиваю. І коли я наноситиму хайлайтер сухий поверх цього, то у мене буде більш сяюча шкіра. Хайлайтер, до речі, який сухий, дуже класно потім виглядає. А зараз важливий момент е, зробити носика так, щоб це не стала бульба. Лінію по носу провела і втерла. Ну, не знаю. Давайте розкажу вам історію. Отже, вчора вночі, десь о третій годині, плюс-мінус, я виходжу на кухню і чую, що хтось важкими такими кроками ходить по даху. Хтось важкими кроками ходить по даху. І пройшли ці кроки від кухні по даху до віранди. І потім я виходжу на вулицю, свічу фонарем, дивлюся, кажу: алло, бля! Нікого нема. Я така, е, не пом. А потім мені сеструха каже, що вона чула, як щось голосно стрибнуло з даху біля її вікна. І я не поняла. Я думала, це якісь диверсанти лазять по кришам, ставлять метки. Ну, як колись було, як раніше. Я зараз не знаю, як. Не чула таких новин, щоб ми перевіряли свої дахи. А... І вранці, в годині там уже о десятій я збиралась лягати спати, розповіла мамі про цей випадок і сказала перевірити дах там раптом що. Потім ввечері вже я підійшла до мами, спитала, чи вона перевіряла щось, дах, чи нічого там нема. Вона каже, каже, що ти знаєш, ні, не перевіряли, але по новостям казали, що останнім часом часто люди зустрічають якесь а, мутоване чудовисько, Тобто це не якась міфічна істота, це не чупакабра якась, ні. Це якась смесь багатьох животних, багатьох тварин, які, а, яке, собственно, ця істота, вона вміє швидко бігати, високо стрибати і от лазить по дахам і цепляється от абсолютно за що попало. Там і за дах може схопитись, і за дерево, вообще, їй пофіг. Я послухала, така постояла отак, подумала, думаю, ок. Я не знаю, що це було, що це у нас по кришам лазить. Надіюсь, нічого страшного. І надіюсь, цього більше не буде. Чи вірить в те, що це якийсь диверсант, не знаю. Як би він заліз, теж не знаю. Що він там лазив, теж не знаю. І що це якась е, могла б бути тварина, істота, невідоме существо, теж не знаю. Ми цього вже не поймемо, бо коли ну, воно втекло, то ми вже його ж не шукали. Понятне діло, я його зараз, хлопчики-дівчатка, буду переходити до брів. Брови всьому голова. Візьму свою найтоншу кісточку кошену і буду тоненькими лініями промальовувати пропуски своїх, значить, бровок. І поки я це буду робити, мені б хотілося поговорити на тему свого YouTube каналу. Що з самого початку я його створила. Спочатку він називався Євгенія Гук, ну, моє справжнє ім'я. Потім я його перейменувала в Дівчина з села. Дівчина з села, в принципі, мене характеризує, тому що, ну, я народилася в селі, і я так назвала свій канал. З самого початку я вела його українською, трохи з діалектами, трохи з російськими словами, ну, але в основному українською. Потім був період, коли я його вела російською мовою.
Тому що в мене були глядачі багато а, з Росії, і вони не розуміли мої відеоролики. Потім був період, я викладала от, в основному танці, можете в каналі є а, плейлист танці, кому цікаво, можете зайти. От. А зараз знову той період, коли я буду вести свої відео українською мовою, тому що так спочатку самого і задумувалось. А вже ж є таке, що може бути менша аудиторія, менше людей може прийти. Ого, вот это бравяха. Але я все ж таки вірю в те, що своя аудиторія знайдеться. Якщо раніше е, я вела канал і особливо не вірила в його успіх, у мене було таке бажання, я хотіла стати popularity girl, але, скажімо чесно, я була б до цього не готова. Можливо, навіть зараз я не зовсім готова. Не знаю, але зараз набагато серйозніше я це сприймаю, ніж тоді, коли я створювала цей канал. І зараз я вірю в свій успіх, і я не думаю так, що, о Боже, я монетизацію підключу через тисячу років. Ні. Я знаю, що це буде і буде в свій час. А раніше я не вірила просто в те, що це взагалі колись буде. Це схоже на брови з відео моя молодша сестра робить мені макіяж. Кому цікаво, зайдіть, подивіться. Звісно, в мене можуть проскакувати російські слова, але я вважаю, що моя українська не така вже й погана. Але і не ідеальна. Буде канал таким, як з самого початку я і думала, але я не знаю, що конкретно в мене за тематика. В каналі е, є декілька тематик. Це і б'юті макіяжі, і влоги, і танці. Ну, танців там зараз, мабуть, найбільше, і вони, мабуть, найуспішніші. Тому що відео з танцями, воно одне шортс, він набрав там сімсот тисяч переглядів. І там я зловила гігантську хвилю хейту. Були і адекватні, розумні люди, але багато було хейту. Спочатку, як я до цього віднеслась, спочатку я така, типу, чого ви мене хейтите, не надо, успокойтеся, що я вам зробила. А потім Я через пару місяців трохи підзаспокоїлась і зайшла на це відео, і почитала коментарі і просто посміялась. Ну, реально. Там дуже багато людей, які пишуть про мої копита. Тобто, що за копита такі? Що за брови такі? Oh my God. Це мої такі великі? А, багато, багато, дуже. Фу, копита нацепила и танцует. Фу. Вот нет ума, вот мы будем на пилоне висеть. Ок. Лол, чел, лол, ну ок. Один бров, один любов. Так, зараз а, будем делать. Блядь, та ти плюнула мені на кофту. Та кісточка, я тепер опльована. Я так боюся це робити. Я сказала ці слова і згадала діалект міста, в якому я зараз проживаю. І тут, значить, всі кажуть все через А. Поїхала, пошла, помилась, ну це ладно, це більш-менш. Поговорила, коли, когда, е, ну і тому подібне. Багато слів, де е, в російській мові було б О, тут А. Так, це тільки бровки. Це тільки бровки, ви розумієте, наскільки в мене боль, що це все так довго, або я тормоз, або ти медленний газ, baby. I always come back. Так вам видно, що я не дорозказала? Я хотіла розказати таку невеличку заметку свою лічну, а по поводу якраз от мови каналу. Коли я недавно відкрила галерею на ноуті, там у мене куча файлів стареньких, і деякі з них, там чотири відео буквально, я планувала зробити влогом, але він не вийшов, я його не доробила. І зараз, коли я його подивилася, цьому влогу десь, може, рік, може два, мабуть, десь два роки цим відео. Доволі затягнула, звісно. І, виходить, зараз, коли я передивлюсь це відео, я ловлю лютий крінж. І у мене не хватає сили і мужества зробити із цього щось сучасне, <laughs> що було б актуально в реаліях зараз. Бо, по-перше, я змінилася як людина.
По-друге, ставлення до мови змінилося. І також там я сказала фразу «Russian мова, please». І коли я це почула, я поймала такий крінж, що я поняла, що це відео ніколи в житті не вийде. Це якраз про те, що деякі відео їм просто не суждено опублікуватися. Да. Вернусь, коли сделаю э, стрелки.
Авторське право на YouTube. Амлі-палялелі, амлі-лі-лі-ля-лі-ля-лі-лі-лі-лі-лі. Да-да-да-до.
So, я вже і зняла відео, і вже і провела ефір. І зараз іду змивати, я стрілки просто так стерла пальцями, поздирала, бо вони пленками знімаються. І все, на цьому <laughs> мій день закончився, собственно. Всім дякую за перегляд. Всім удачі, всіх люблю. Пока-пока.